Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Audi A6 6-го року випуску в чорному кольорі на ось таких оригінальних легкосплавних дисках з двигуном 2,7 літри, механічною коробкою передач. Ось в такому стані, зараз обійду його по колу. Авто пригнане з Європи. Один єдиний власник в Україні. Ось так вона виглядає. Зараз переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось такий стан салону. Чорна шкіра. Ось такий стан дверних карт. Переходимо до переднього ряду сидінь. Ось такий стан салону спереду, стан сидінь, стан дверних карт, повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Автомобіль в непоганій комплектації, є мультикермо, є кондиціонер, є гарна мультимедіа. В автомобілі все працює. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться непогано, працює рівно. Ось такий пробіг у автомобіля. Чеків не горить. Автомобіль працює гарно. Ще раз покажу вам стан салону. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати авто вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!